Будуть через маяк їхати, вони весь час через маяк їдуть.
Угу.
А, ну да, це ще й блядь. Це, займаємо горку.
Да. Верного.
Але, так, Назар, їдеш отак. Отаким, блядь, колом.
Чекай, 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 я ж не появився, можна навіть не ці кріпити.
Добре. Так. Появився? Та, блядь, що за херня?
Яким кругом?
Дивись, їдь за мною. Вони зараз тупо виїдуть, на центрі будуть світити. Бля, вони ще й скілові, піздець.
Я в курсі. Звідки знаєш?
Та кланівські. Видно.
А.
Так, все, Назар допомагає мені тут. Стань під горку.
Так. У мене КД досить швидке, то що, блін, 2,20 на один снаряд іде. Багато.
Чуєш, Назар, попробуй виїхати. А, ні, не треба пробувати нічого.
А, все, бачу. Все, вони на горці, Макс.
Ага.
Під'їжджай, під'їжджай до горки.
Блін.
Ми тут серим попробуємо відстрілювати їх. Вони всі на горці, вони себе зажали. Треба тепер тільки вистрілити їх.
Алік, їдь. Дай назад.
Серий, поможеш мені? Серий.
Щас, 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 щас. Чекаємо Максима.
Що робить Макс?
Максим вилізає перший. Назар назад, назад, Назар.
Макс, давай прорив.
Алло, Маль.
Максим вперед, їдь вперед.
Давай, давай. Погнали.
Та куди ти стій? Зараз хапнеш три плюхи і ти підеш в ангар, куди ти спішиш?
Давай.
Все, виїжджай, давай плюху.
Виїжджай. Чекай, я на каток його поставлю. Виїжджай, виїжджай.
Ні-ні-ні, нас, Макс, цей, Назар.
З іншого боку.
Блять, вони з тої сторони. Назад давайте. Відстрілюйте їх.
Серий, тікай. Макс, тікай, геть.
Та не можу я.
Макс, забий, стріляй в Т-37 краще.
Давай, красавчики, від'їжджай назад.
Добре, красава.
Тебе що, ти що, на карет, що?
Від'їжджай, від'їжджай геть.
Так.
Ні-ні, не ти, то інший.
Ні, я не на КД.
Давай. Даєм йому. Дай я проїду.
Відійдь трошки.
Ага, розбираємо.
Добре, стріл, ще один останній.
Нема. Так, заберу 1 хп, Назар, їдь за 100 хп.
Бери її. Я заберу 100.
Я заберу 100.
Попадаєш, Макс?
Красава.
Добре, красава.
Ти чуть мене не вбив.
А я, кстати, 100 просто без.
Easy катка, пацани, 3-0.
Нормально. Похерачили їх. Блін, якісь бої такі швидкі, що ну. Так, що у нас тут? Такий собі перший. Такий собі другий. І такий собі третій.
Перший краще за нас грає з Максом.
Війна дияволів, піздець. У них клан.
Другий краще.